Добрий день. Спросіть, будь ласка, у маятника, чи буде обстріляна ворогом СМТ Петропавлівка, Дніпропетровська область, чи потрібно виїжджати? Покажи нам, будь ласка, якою буде відповідь так. Дякую. Покажи нам, будь ласка, якою буде відповідь ні. Покажи нам, будь ласка, якою буде відповідь ні. Дякую. Скажи нам, будь ласка, чи буде обстріляна ворогом СМТ Петропавлівка Дніпропетровської області? Чи буде обстріляно СМТ Петропавлівка Дніпропетровської області? Відповідь так, стосовно обстрілів. Чи потрібно виїжджати, це взагалі-то питання вашого власного вибору. Конкретно вам. Треба прийняти рішення. Скажи нам, будь ласка, чи потрібно людям виїжджати із СМТ Петропавлівка? Маятник показує так, але це загальні речі, тому що ми повинні з вами розуміти, що питання вибору і рішення формує ваше життя і ваше майбутнє. Ніхто за вас не може прийняти цього рішення. А ви повинні зіставити всі події, свої можливості і тільки тоді приймати рішення. Тому що не можна за всіх вирішувати і не можна всім говорити, що робити. Кожна людина від свого рішення формує свою гілку реальності. Тому треба сісти і подумати, чи виїздити вам звідтіля, чи залишатися. Давайте так запитаємо. Ксенія, так? Покажи нам, будь ласка, чи буде виїжджати Ксенія у найближчий період часу? Відповідь так, що ви конкретно більш вірогідно поїдете із цього місця. А всім іншим треба